Тігуан, двохлітровий дизельний двигун, Full L E D оптика, механічна коробка передач. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Алькантара, механіка, віртуалка. Так виглядає, панорама, чорна стеля. Ціна даного автомобіля L E D-стопи п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро в Німеччині. Такий варіант. Також є Карок за двадцять три, Кодіак за двадцять дві тисячі вісімсот, Sportline сірий. Теж чорний салон, ковші, комбінований. Кодіак двадцятий рік, двохлітровий дизель, Карок двадцять другий. Автомат, автомат. Такі ціни швидко покажу вам. Audi Q п'ять, Quattro, S-Line, чорна. Безключовий, комбінований чорний салон, чорна стеля, панорама. Віртуалки нема, клімат, матрична оптика, антиблікове лобове, двадцять дві тисячі п'ятсот євро, Q п'ять. Така стоянка.